Всім раз доброї ночі. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Тож м, не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, а хто ще не підписався на мій канал, Е, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні, на різні літні, вечірні теми, які вас цікавлять для обговорення. Так що заходьте поспілкуватися. Заходьте. А хто ще н- не підписався, то підпишіться і будемо спілкуватися.
Так що заходьте, бачу вже троє користувачів і двоє лайків. Заходьте. Поспілкуємося. Е, Валера, Б- Богдан, привіт, а де люди? Привіт і вам, привіт, Валера, привіт, привіт. Доброї ночі, дякую, що прийшли підтримати. Е, Немає людей. Е, Це ви перші при- зайшли. Перші, так що. Поки ви перші. Ну, три бачу поки, може ще прожмуть. Ну, чекаємо. Хто там зайде. Щоб прожати той лайчик. Е, Олександр Олександров, привіт, е, ви звідки, ви звідкіля? Привіт і вам привіт, привіт, е, доброї ночі, дякую, що прийшли підтримати. Я із України, дякую, що при, прийшли підтримати, підтримати. Валера, зрозуміло.
Щось мало заходять, а ну активно заходьте, бо щось ми сьогодні розкрякли. Мало заходять, а чого? Чотири є, ну, ну, ну хто там зайде, ну хоч щоб стільки там було, заходьте, підтримайте. Не, м, не забувайте, що ви так. Е, Його не важко поставити лайчик. Не забувайте. Олексій, доброї ночі, доброї ночі. І вам дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. М.
Сім є лай- чотири користувачі, сім лайків. Да, заходьте поспілкуватися. Ну, ну. Ну давайте. Чого так важко? З- Зайти поспілкуватися. Ну, чо так мало? Ну, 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 давайте. Чо так мало? Мало нас тут. Ну нема мене чату, нема. Ну нема чату, нема. А ну я спробую е, зняти та я ну.